Не всі ліки можна вживати разом. А ті, що я зараз назву, доказано разом роблять побічну дію. І так, що це розказую, а ви підписуйтеся. В першу чергу це стосується антигістамінних та засобів, які блокують кашель. А це зараз часто призначають при вірусних інфекціях. Вони викликають сонливість, млявість і небезпечні в першу чергу для водіїв. Британські вчені також показали, що антидепресанти та знеболюючі разом в поєднанні посилюють ризик кровотечі. Також ризик кровотечі може посилювати поєднання аспірину та інших засобів, які використовуються при тромбах, наприклад, гепарин, ксарелто та інші медикаменти. В той же час пам'ятаємо, що аспірин часто входить в жарознижуючі